Bring It Back, вкрадено данину легенді Холдена Батерста. Викрадення легенди, крадіжка знаку Cowangi – це більше, ніж просто крадіжка. Нещодавно в невеликому містечку Ковангі, розташованому в штаті Вікторія, Австралія, сталася подія, яка викликала широкий резонанс в автоспортивному співтоваристві і за його межами. Викрадений знак, присвячений легенді автоспорту, шестиразовому переможцю Батерст 1000 і колишньому пілоту Формули 1 Ларрі Перкінсу, став символом неповаги до історії та спадщини. І хоча на перший погляд це може здатися дрібницею, я впевнений, що за цим стоїть щось більше, ніж просто бажання отримати сувенір. Я багато років стежу за автоспортом і знаю, що таке повага до легенд. Ларрі Перкінс – це більше, ніж просто ім'я в історії гонок, він – символ наполегливості, інженерного генія та непохитного духу. Його перемоги на Батерст 1000, особливо ті, що були здобуті з Пітером Броком, назавжди вписані золотими літерами в історію австралійського автоспорту. І те, що присвячений йому знак вкрали, особливо в період жнив і напливу туристів у місті, викликає глибоке розчарування. Що спонукало злодія чи злодіїв до такого вчинку? Звичайно, теорія про те, що це лише сувенір для фаната, який повертається з Батерст 1000, є правдою. Але я думаю, що тут є й інші фактори, які не можна ігнорувати. По-перше, значення культурної спадщини. Знак у Ковангі – це не просто дорожній знак, це частина ідентичності міста, його гордість і символ зв'язку з великим гонщиком. Викрадення знаку є актом вандалізму, який підриває почуття спільності та поваги до історії. По-друге, виклик спільноті автоспорту. Викрадення знаку – виклик для всіх, хто цінує автоспорт і його легендарних діячів. Це неповага до спадщини та спроба знецінити внесок Ларрі Перкінса в перегони. По-третє, емоційний аспект. Я впевнений, що Ларрі Перкінс і його родина глибоко засмучені цим інцидентом. Знак був встановлений у 1993 році і відтоді кілька разів оновлювався, відображаючи важливість цього символу для родини Перкінса та жителів Кованги. Крадіжка вивіски – це не тільки матеріальна шкода, а й душевна травма. Що можна зробити? Вважаю, що необхідно вжити всіх можливих заходів для повернення вивіски та притягнення винних до відповідальності. Посилити громадський резонанс, необхідно якомога ширше поширювати інформацію про крадіжки вивісок у засоби масової інформації та соціальних мережах.
Чим більше людей дізнаються про цей інцидент, тим більша ймовірність того, що хтось зможе надати інформацію про місцезнаходження знаку або про винність. Пропонуйте винагороду. Ви можете запропонувати винагороду за інформацію, яка допоможе вам відновити знак і притягнути винних до відповідальності. Це може спонукати людей співпрацювати з поліцією та допомагати в розслідуванні. Посилити захист вивіски. Необхідно посилити охорону знаків, присвячених легендам автоспорту, щоб запобігти подібним інцидентам у майбутньому. Ви можете встановити камери відеоспостереження або найняти охорону. Підвищення обізнаності. Необхідно підвищити обізнаність про важливість культурної спадщини та необхідності поважати історію та традиції автоспорту. Ви можете проводити просвітницькі заходи або публікувати статті в ЗМІ. Особистий досвід і думки. Я пам'ятаю, як вперше побачив Ларрі Перкінса на трасі. Це було на початку 2000-х, і я був вражений його майстерністю та холодністю. Він здавався абсолютно незворушним, навіть коли навколо нього вирувала справжня гонка. Тоді я зрозумів, що це справжній професіонал, людина, яка знає свою справу. Ось чому я так засмучений крадіжкою вивіски в Ковангі. Це не просто крадіжка дорожнього знаку, це крадіжка часточки історії, часточки спадщини, часточки душі австралійського автоспорту. Висновок. Я сподіваюся, що знак, присвячений Ларрі Перкінсу, буде повернуто якомога швидше. І я сподіваюся, що цей випадок стане уроком для всіх нас, уроком про важливість поваги до історії, до спадщини та до легенд автоспорту. Вірю, що справедливість восторжествує і винні понесуть заслужене покарання. І я сподіваюся, що подібних інцидентів більше не буде. Я закликаю всіх любителів автоспорту та австралійців приєднатися до пошуку знаку та допомогти розслідувати цю справу. Разом ми можемо повернути частину історії та показати, що легенди автоспорту завжди будуть у безпеці. Ключова ідея: крадіжка знаку в Кохуангі – це не просто незначний інцидент, це виклик для всієї спільноти автоспорту та демонструє неповагу до історії та спадщини. Необхідно вжити всіх можливих заходів для повернення вивіски та притягнення винних до відповідальності.